Люди, а ви знали, колись задумувалися, що ми настільки досконалі, що ми можемо завдяки однією думкою, якщо ми будемо концентруватися і уявляти своє життя іншим, таким, яким ти хочеш, ми можемо цього досягнути. В мене є насправді свій власний приклад, яким я хочу поділитися. Колись я жила в Україні на дачі досить доволі великий проміжок часу. Ми жили в маленькій хатинці на дачі, вона була геть малюсінька, там не було куди дітися один одному. І в той час я слухала всі ці просвітленські відео, наставництво всяке, і хотілося якось змінити своє життя, також змінити його з злого стану на стан любові, але це не дуже легко, тому що коли ти постійно в одній і тій же ситуації знаходишся, слухаєш одне, повертаєшся додому, і ти знову переключаєшся на свій теперішній, скажімо так, образ, який завжди ти там десь злишся, десь кричиш, чимось недовольний. І коли я почала на своєму власному досвіді любити всім серцем своє житло, воно почало навіть преображатися, робитися красивим, ми почали там щось внутрі робити, підлогу в кухні, там пофарбували стіни, воно стало настільки прям таке класне. Я почала його дуже-дуже віддячувати, завжди була рада тому, що в мене є такий мій затишний куточок, незважаючи на те, що у людей побільше маєтки. І потім насадила навіть безкоштовних петуній, які взяла у своєї свекрові під балконом. І вони у мене так розрослися, і я пам'ятаю, був рік, на наступний рік вони розрослися по всьому моєму городі, вони розсілись самі по собі. І я пам'ятаю, коли вони всі цвітуть, це така красота, це такий аромат, і я така підходжу, сідаю на присядки в цьому городі і уявляю собі те життя, яке б я хотіла. І також, коли я на роботі працювала, я знала, що це дуже мала оплата за наш труд. І також уявляла собі більшу оплату. Також я собі уявляла, як це за нас може піклуватися наша держава, чи як ми можемо жити на такі маленькі кошти, або як ми можемо жити ось так от, а хочеться уявляєш собі іншу картинку, і все неймовірним способом змінило моє життя. Зараз я більше перебуваю в любові, хочеться більше допомагати, хочеться більше навчатися. І, наприклад, з власного досвіду колись я не любила навчатися, тому що воно начебто мені не давалося. А зараз я не можу сказати, що я ас в англійській, я можу вільно спілкуватися німецькою і вже потроху можу спілкуватися на якомусь початковому рівню англійської. Я би в житті не змогла повірити, що в мене це вдасться зробити. Тому, що я вам хочу сказати, що сила думки, не оцінювати це погано, це добре. В тебе ти можеш зробити собі картинку, яку ти хочеш пережити, наприклад, і ти її вже робиш у себе в свідомості, і начебто знаєш, що вона вже така є, і починаєш проживати її. Наприклад, я дуже мріяла, щоб в мене в моєму будинку було більше місця, і дуже хотіла жити за кордоном, і щоб у мене були великі вікна. Так, у мене дуже світла кімната, тому що в нас була дуже темна на дачі сторона, якась хатинка, там були маленькі віконця, тут дуже великі віконця, так, хотілося б в пол, але це, можливо, вже нові постройки, можливо, я навізуалізую собі і нове, але мені також дуже добре живеться в цьому просторі. Я дуже вдячна за те, що в мене є досвід, в мене є те, що я можу відслідкувати і проаналізувати, як було і як є, і нам треба навчитися не жити в минулому, не жити в майбутньому, не думати багато про минуле, те, що було, і про майбутнє, те, що буде, тому що насправді в нас тільки один момент, і він є зараз. І він постійно є зараз. Треба забути все, що було в минулому. Це лише досвід. А в майбутньому це все буде. Ти можеш просто зараз уявляти своє життя, візуалізувати його і точно знати, що воно вже в тебе ось таке є. Ми настільки безмежні, ми настільки магічні, ми настільки чарівні, нас просто цього не навчали. Я якраз зараз на цьому шляху вчуся цьому і з любов'ю і радістю передаю свої знання зі свого власного досвіду вам. Обнімаю вас, мої любі сонечки.